Я коли прийшов сюди запросили до цієї участі, я подумав, про що я можу розказати, оскільки в Україні його небагато, це електронне урядування, але запит дуже великий, і всі зараз на слуху, всі кажуть, де воно, ось, ну, коли воно. Я скажу тільки одну важливу позицію, те, що я в таку провокативну назву, воно невідворотнє, воно буде обов'язково. Я хотів зробити яскраву презентацію, але просто хочу показати пару цифр і проговорити, наблизити вас до того, що є насправді. Не відривати вас від реальності. А з минулого, якщо брати, то я сам психолог за освітою, як би я мав відношення до електронного урядування, я не програміст. А насправді електронне урядування – це не IT-сфера. Часто є міф про те, що IT-спеціалісти знають, як побудувати нам державу. Вони можуть побудувати інструмент. Але ми, як громадські активісти, як люди-споживачі безпосередньо, точно маємо запитати, як ми хочемо, щоб виглядала ця держава і як вона має бути. Воно невідворотнє, воно буде, але як? І я, як громадський активіст, в своєму житті в сьомому році був експертом з розробки стратегічного плану в місті Вінниці. І в методиці був дуже важливий компонент, він був обов'язковий, треба було питати 100 найбільших активних бізнес-підприємств і підприємців, які формують фактично економіку міста. Ми запитали, була розгорнута анкета, і місто сказало, Вінниця в шостому-сьомих роках була чорним ящиком, куди якась інформація входила і не було зрозуміло. І в стратегії ми відобразили це в вигляді інструментів зрозумілості для бізнесу і відкритості. І тодішній новообраний міський голова, я не буду робити рекламу цій людині, але він сказав, я хочу, щоб бачити цей документ, стратегічний план, який я міг би реалізувати. Для мене це дуже важливо. Я дуже хочу, щоб ми знайшли на це гроші, я дуже хочу призначити відповідального. І складність цього процесу була в тому, що багато було абсолютно нових речей. І ми сідали з робочою групою, і то, що ми нафантазували, як експерти, пропонували, кажемо, хочемо прозорий офіс. Ну, це щось трошки більш зрозуміло. Хочемо електронне врядування. І вони питають, а слухайте, а що таке електронне врядування? Я кажу, а скажіть, будь ласка, до міського голови, а чим ви керуєте? Ну, містом? Ні. Я кажу, ви керуєте тільки тою кількістю людей, які заходять до вас в кабінет, і тільки ви їм даєте розпорядження, і від них отримують інформацію. А електронне врядування, на мою думку, психолога, людина, яка от тільки розумілась трошки на моментах муніципального управління, це той інструмент, який дає можливість побачити в онлайні, що відбувається в місті, що треба зробити, як зробити його більш зручним для кожного мешканця і так далі. І воно стартувало. Сьогодні Вінниця є одною з кращих практик в сфері електронного врядування.
частково прозорості. Місто завдяки цьому набирає якісь певні конкурентні переваги, можливості, навіть є зараз в останньому рейтингу, місто комфортне для життя. Власне, електронне урядування – це не щось таке міфічне. Дуже багато речей, зараз дуже багато спікерів, дуже багато очікувань перегрітих. Ми кажемо, хочем, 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 а насправді як воно будується. І як громадський активіст, от, власне, в місті Вінниці ми почали разом з містом будувати електронне урядування. Маленькими кроками, з двох працівників IT-департаменту сьогодні до 30 чоловік, фактично місто будує. Я буду говорити більше про місто, тому що насправді в тих цифрах, які я буду казати пізніше, є дуже багато важливих речей майбутнього. Власне, електронне урядування – це тільки частина загального простору, який існує. Що таке електронне урядування? Це урядування за допомогою електронних інструментів, нічого іншого. Якщо в нас є, уявимо собі питання щодо того, щоб можна було змінити на краще електронним урядуванням існуючу систему. Чи замінить це повністю чиновників, процеси, механізми і формат прийняття рішень? На мою думку, складно, тому що можна якісь речі нормалізувати, але оцифрувати хаос неможливо. Перше, треба створити процедури, закріпити їх, і після цього можна їх оцифровувати, зробити доступними, зваженими. І от в моєму місті перше, що було зроблено, це було введено сертифікація ISO 9001, яке привело відповідність певної системи управління. І тільки після того це можна було б певним чином нормалізувати, отримати певні протоколи, отримати певні процедури і головне зрозуміти, скільки часу, хто, як і хто відповідальний, і що на виході отримає. І, в принципі, оцей перший крок був почався. Але потім з'явилося дуже багато питань, тому що насправді інструменти електронні дозволяють значно більше, чим може звичайний чиновник. Доступність, можливість онлайн виконувати багато речей. І це було запущено. Почало працювати, і певні результати, певний ажіотаж, інтерес і так далі. Але насправді я на той момент розумів десь в 8-10 році тільки як частина щось такого міфічного, незрозумілого насправді. Коли почали розбиратися, почали наближатися до цього, я зрозумів, що насправді це той механізм, який дає можливість оцифрувати процеси і зрозуміти не в емоціях чиновника, а в одиницях і нулях правильність процедури. Власне, одна з нових слів, можливо, для вас електронний громадянин, це, в принципі, той громадянин, який активно користується цим електронною демократією, електронним урядуванням. Насправді вони невід'ємні частини, це все буде. Є одна проблема. Ми сьогодні десь знаходимося на такому моменті, коли електронне урядування – це є, швидше всього, те, що ми хотіли би, але ми не бачимо. Насправді, сьогодні електронне урядування в світі – це предмет, інструмент зміни, трансформації.
Трансформація процесів управління, підходів до управління і можливість зрозуміти, як ми можемо впливати на ці процеси. Ми провели опитування, робоча група при віце-прем'єр-міністрі провела опитування в вересні минулого року, що люди очікують від електронного урядування. Ми зрозуміли дуже важливу проблему, що 30% населення України не розуміє, що таке електронне урядування, електронна демократія. Є очікування, є бажання, але немає чіткого розуміння, що. Але чітко ми зрозуміли три речі. Люди хочуть приймати участь в управлінні, люди хочуть розуміти всі процеси, і люди хочуть відкритості. Це ті перші кроки, які ми мусимо пройти і зробити. І ця проблема не вирішиться ні в якому разі, якщо ми не будемо розуміти глибину цієї проблеми, те, що зараз відбувається в Україні, як це можна змінити. І лишаючись в минулому, я скажу, що до сьогодні в Україні електронним урядуванням займається 14 центральних органів влади. Вони не хочуть віддати їх, тому що це щось таке цікаве, міфічне, можливо, цікаве для політичних речей. І багато хто розуміє частину електронного урядування як якийсь сервіс, як якась маленька річ, яка дозволить там звернутися до міністра, до інших речей. Насправді проблема електронного урядування заключається в тому, що вона можлива, коли є єдиний важливий механізм, коли є архітектура, коли є відповідь на питання, хто отримує послугу, як він взаємодіє з державою і як ця послуга буде наближена до людини. Перші цифри, які я показую, 90-10. По оцінкам міжнародних експертів, електронне урядування 90% це державних процедур і тільки 10% IT. І ми сьогодні маємо зрозуміти, що зміна в системі доступу держави, цифрова держава, цифрове майбутнє держави, можливо тільки тоді, коли ми внормуємо і почнемо будувати адекватне урядування. Сьогодні є дуже серйозний розрив між тим, що в містах багатьох, так я гордий тим, що я сьогодні в Франківську, тому що в Франківську саме електронне урядування є досить на високому рівні серед муніципалітетів. Так само, як моя рідна Вінниця, так само, як і частково Львів зараз, так само, як Миколаїв. Є міста, тому що на цьому рівні легко вирішувати питання організації управління. Але в державі залишається відсутність бажання створити єдину систему управління. Низькі оплати праці, відсутність певних протоколів, реформування одночасно і так далі, не дає можливість зараз запустити цю процедуру. Ми маємо чітко розуміти, що внормувавши 90% управління, ми дуже швидко збудуємо електронне урядування. Є дуже важлива ще одна цифра. Ральф Деренфорт в 90-х роках нашого минулого століття сказав дуже важливу, знайшов відповідь на питання, як збудувати правильну державу. 6, 6, 60. За 6 місяців можна збудувати державні інститути, міністерства, прийняти конституцію, нормувати частину законів, які будуть регулювати державу. 6 років для того потрібно для того, щоб зробити вільний ринок. Але 60 років потрібно для того, щоб заставити громадянське суспільство чесно взаємодіяти з державою. Порахуємо, скільки ми пройшли, і маємо чітко розуміти, що ми маємо зараз як можна більше прикласти часу для того, щоб зрозуміти ці всі процеси і докластися до побудови цього нового суспільства. Насправді відповідь одна: збудувати можна і електронну демократію, і електронне урядування тільки тоді, коли ми захочемо цього, коли ми почнемо цим цікавитися, і в нас буде внутрішня мотивація користуватися цими сервісами. Приклад банківської сфери, де електронні сервіси сьогодні представлені дуже широко, говорить дуже цинічну позицію. Тільки 12% сервісів користуються попитом населення. Тому це залежить від багатьох факторів, від нашої компетенції, від нашої готовності використовувати ці речі і взагалі загального розвитку інфраструктури і інтернету, і IT-сфери, і інших речей. Україна сьогодні дуже має великий потенціал. Вона має високий рівень освіченості в сфері ІКТ, маємо велику кількість інженерів, спеціалістів. Але сьогодні стоїть питання, щоб був запит серйозний не просто якогось віртуального питання електронного урядування, а конкретних сервісів, ми маємо зрозуміти, що для чого нам для чого треба. І я думаю, що дуже важко буде розказати про якісь електронні міфічні речі, коли це не буде стосуватися мене як користувача, як жителя міста. За оцінками експертів ПРООН, в 50-му році можлива така ситуація, що 50-90% населення буде жити в містах. І сьогодні вже є процес серйозного відтоку в більшості країн людей сільського населення в міське. І ця урбанізація насправді формує запит, як керувати таким великою кількістю населення, як зробити комфортним місто для проживання. Smart City – це щось таке одне з підходів, бачення загального. І дуже просто це звернутися до міського голови, запустити якусь диспетчерську службу, отримати електронний квиток, але насправді електронне врядування і розумне місто – це можливість дати відповідь, як я себе буду бачити в цьому місті. Доступ не тільки до інформації, а можливість створити серйозну аналітику, прогнозувати логістичні мої просування по місту. Я в Варшаві, навчаючись в університеті, не вижив би, якби не користувався звичайним сервісом, який називається «Як доїхати». Як доїхати? Міська комунальна служба віддала інформацію про те, як рухаються трамваї, автобуси, а інтернет-компанія з IT-спеціалістами розробила рішення, як я з одної точки локалізації в іншу можу добратися в цей проміжок часу. Або через годину, через дві, через три. Якщо я бачу себе в цьому, то я запитую і завжди кажу, я хочу щось нового, я хочу, щоб це спрацювало. І тоді оця комбінація трьох важливих гравців, користувача, IT-бізнесу і держави, дасть відповідь на питання, як ми будемо будувати. Електронне врядування, розумне місто, наблизити послуги до людей і так далі. Сьогодні в Україні перебуває дуже такий складний процес, і він заключається саме в тому, що йде узгодження оцих 14 організацій, які би мали би віддати ці послуги для єдиної системи, в подолання амбіцій, формування єдиної архітектури. І сьогодні очікування, які є в державі, особливо громадян, щодо того, як це має бути побудовано, вони наштовхуються на те, що ми не бачимо результату.
Насправді йдуть маленькі кроки, і насправді щось відбувається. І єдине, що тільки суспільний запит, зважений, розумний запит, може сформувати конкретну відповідь на питання, як це має бути. Насправді в електронному урядуванні не може бути якогось унікального інструменту, який можна вирішити всі проблеми. Електронні послуги – це те перше, що має бути. Так, наприклад, сьогодні є послуги вже по отриманню довідки про підприємницьку діяльність, про реєстрацію, є довідки, дозволи в сфері будівництва, інші речі. Держава готова до того, щоб це запустити. Важливе питання, яке є сьогодні, це готовність громадян. Одною з складових складних проблем, які є сьогодні, це цифрова нерівність. Питання, яке є абсолютно незрозуміле, чи яка нерівність. Ми маємо пам'ятати, що багато людей сьогодні не може користуватися інтернетом. Не може за технічною причиною і з того, що ми не пояснили, не навчили їх користуватися. Так само є дуже велика проблема, пов'язана з тим, що ми не навчили важливі соціальні групи, які є, це літні люди, люди, які проживають в сільській місцевості, дати чітко зрозуміти, для чого це їм потрібно. І отакий загальний спільний запит щодо цих сервісів, послуг і так далі може дати нам поштовх до того, щоб можна було змінити. Як електронне урядування сьогодні в світі – це дуже важливий компонент конкурентоспроможності держави. Це не тільки сервіси, це не тільки інтернет, а зростання в індексі електронних держав з високим рівнем електронного урядування дає одночасно 3 пункти конкурентоспроможності самій державі. Коли є оцифровані процеси, можна контролювати владу. Коли є оцифровані процеси, можна прогнозувати і бачити майбутнє. Коли є оцифровані процеси в державі, є зрозумілість і бачення того, що я можу отримати в результаті тої чи іншої електронної послуги, електронного сервісу. В державі, в Україні все тільки починається. Держава Україна сьогодні фактично переходить на новий формат. Децентралізація, інші реформи, ми їх не бачимо, але вони запитають нас відносно того, наскільки ми відкриті, наскільки публічні, чи ми готові віддати ці послуги людям в міста, чи ми готові збудувати таку систему, яка буде працювати. Можна говорити про те, що не видно, можна говорити про те, що зараз є дуже багато питань, а відповіді можна не так багато. Єдине, я хочу сказати, що ось цифра 100, вона дуже прагматична. Все залежить тільки 100% тільки від нас. Від того, що ми запитаємо, наскільки ми зрозуміємо, наскільки ми захочемо бачити це в нашому житті. І насправді, повернувшись до першого слова, невідворотність, я думаю, що воно буде існувати, воно спрацює. І електронне врядування – це насправді не панацея для всієї країни, це інструмент для кожного користувача, для кожного громадянина.
Першою країною сьогодні в рейтингах вже 5 років є Корея Південна. Вона зрозуміла, що насправді електронні сервіси, електронна держава – це стандарт, який дає можливість будувати нове суспільство. Так само і ми маємо сказати собі, державі, політикам, ми хочемо зрозумілого бачення, де наше, як електронного громадянина, майбутнє, де ми маємо бути. І я думаю, що ми цього досягнемо. Дякую.